Мир вам, брати і сестри, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Хочу подякувати за молитви, що Бог чує наші молитви, вже було сказано, як ми молимося. І щоб ми розуміли, перед кого приходимо, перед чиє лице стаємо. І коли стаємо з відповідальністю і з вірою, Господь чує молитви. Знаєте, не можна було виїхати з Чорногорії. Брат Борис згадав Чорногорію, моє бажання серця мого, щоб він туди з'їздив. Один чоловік сказав, в якого ми жили на першій хаті, сам він українець, живе в Москві, але ж прапор, тризуб, Шевченко, гривні на портреті Шевченка вісять, лежать. І він щирий українець каже, я щоб міг, то дайте мені пулемета, і я буду косити. А я кажу, Господь так не робить. Але ж він сказав таку фразу, що вона мені сподобалась. Каже, коли Бог творив рай, то він каже, цей рай виділив Чорногорію. Якраз там. Там дуже гарно, дуже добре. Але повірте, коли ти народився на Україні і знаєш, що тут біда, і тут проблеми, ти молишся, хоч виїхати. Бумажна волокіта. Сумасшедше ще більше, як в нас, я вам скажу, ніхто нічого не робить. Ти маєш дождатися, ти маєш... Ми й не дождалися. Ми зібрались, помолились і поїхали. І через кордони всі проїхали на одному диханні. 3-5 минут от сили. Український кордон наш затримав 40 хвилин. Як завжди. Але це не відноситься. Співали псалом «Тільки вітер повіяв, і ти зник». Щез, каже брат Борис. Нема. І знаєте, я заїжджаю в п'ятницю в Верхів, повертаю біля церкви наліво, і купа людей. І я тако зразу думаю, хто помер? Помер Микола, з ним ми шоферували в колгоспі колись. І я собі думаю, життя цього чоловіка закінчилось. І вже його нема. А потім я лежу ту ніч і цю ніч я собі ту менше розважав. А в цю ніч мені Бог відкрив, що ти маєш проповідувати про смерть. І сьогодні вже багато було сказано.
Що людина здатна народитись, і якщо вона народилася, то прийде той день, хочеш ти чи не хочеш, ти маєш померти. Стоїть питання, чи входить воно в наші плани. Ми сьогодні думаємо, що ага, гинуть і вмирають зовсім інші. З нами того не має случитися, не має статись. А особливо молоді так думають, старики хай вмирають, а ми ще будемо жити. Сьогодні чомусь так зроблено і в нашій країні, що вмирають і дітки, і старики, і дорослі, то середні люди. Я думав, які місця взяти, щоб порозважати разом з церквою, і Бог мені відкрив одне місце, це 12 розділ Луки з 13 вірша. Я все не буду читати, ви ці притчі знаєте, але ми трошки порозважаємо. І озвався <clears throat> до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщину поділив зо мною». А він відказав йому: «Чоловіче, хто настановив над вами мене за суддю або за подільника?» І промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку». І він розповів їм притчу: в одного багача гойно нива вродила була. І далі я читаю 19-й вірш. «І скажу своїй душі: душе, маєш на багато років, душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися». Бог до нього промовив, прорік: «Нерозумний, ночі цієї ось душу зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготував? Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога». Така притча, і я згадую, коли я читав слово «гойно», я згадував Бориса Казиміровича, він колись на свято жнив проповідував і каже, є таке українське слово «гойно». Дуже вродило, дуже дало плоду, дуже все. І це місце обично читається, ми так беремо, як проповідники, на свято жнив. От якраз підходить. Але воно, оказується, підходить зовсім ще іначе. Воно підходить на кожен день. І сьогодні вже було за багатство сказано, за машини, за все. Як ми живемо і чим ми цінуємо. Чим ми цінуємо.
Знаєте, я приїхав додому, я навіть не знав, що в мене були злодії в хаті. Взломали вікна, залізли. Але я радів і тішився і дякував Богові. Знаєте в чому? Не вкрали нічого. Ну, там мілочовка якась така. Але перетрусив всі Біблії, всі Євангелії, шукав гроші. Представляєте? Яке то свідоцтво для цього злодюги буде там, коли він стане перед Богом? Він скаже, я не чув, не бачив тебе і не знаю, Господи. А Бог йому відкриє і покаже, а оце ти як витрушував. Ти читав, що Біблія, Новий Завіт? Ти бачив, ні? Я собі думаю, яку має Бог мудрість? Чим ми дорожимо і що ми тримаємо біля свого серця? Цей багач теж написано, що він дуже багатий був. Ну, фермер хороший, він мав все, абсолютно все. Але не мав куди діти. Сьогодні ми з вами маємо куди діти, маємо куди жертвувати, маємо на АТО, туди-сюди, сім'ї знаємо, розвозити треба, давати, помагати один одному. Все, ми знаємо, цей багач не знав. Але знаєте, Бог у мудрості своїй сказав для нього такі прекрасні і чудові слова. Після того, як він подумав, їж, душе, пий і веселися, бо на багато років. Він собі, от людина завжди думає і планує. Я з вечора, я не знаю, як ви, але я з вечора лягаю спать, помолилися, сім'я повложувалася, все. І я собі думаю, що завтра те треба зробити, те, те, там поїду туди, зроблю те. Це. Не в наших силах, не під нашим контролем. Ми не можемо відповідати за те, що я завтра зроблю. Ти можеш запланувати, але чи ти його зробиш? Знак питання. Ну чи ти його зробиш? Цей чоловік теж каже, їж, душе, пий, бо на багато років фатить. Але ж Господь говорить до нього, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготував. Після смерті Господь говорить і дає йому вказівку чітку і ясну, цієї ночі ти помреш. Не поможе ніяка таблетка, не поможе ніякий лікар, не поможе ніяка капельниця, ніхто тобі цієї ночі вже не поможе. Все. Дає шанс. Кайся. Кайся в своєму житті, що ти зробив не так, все. А він ні. Він ще собі планує, він ще собі думає. І раз, і сталося. Тому що якщо Господь говорить, що цієї ночі ти помреш, ніхто не поможе. Не відсунеш, ні вліво, ні вправо, не отпросиш, не одмолиш. Хіба що покаєшся, і тоді буде краще. Але ще хочу зачитати, бо тому що час біжить.
Ще одне місце, де пишеться про двох чоловіків. Це 16 розділ Луки, 19 вірша. Написано так. Один чоловік був багатий, зодягався в порфіру і вісон і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани йому лизали. Та ось сталося. Та ось сталося, написано, що вбогий умер, і на Авраамово лоно віднесли його ангели, умер же й багатий, і його поховали. Я далі читати не буду. Але ми порозважаємо над цими словами, що говорить нам Христос, що сьогодні говорить Господь через апостола Луку, де говориться про те, що два чоловіки, бідний і багатий. Знаєте, мені колись картина така в інтернеті була, дві ями. Викопані дві ями. Що для бідного, що для багатого. Одинаково. Ще ніхто не взяв з собою нічого абсолютно. Хіба що сьогодні умудраються, ложать трупа в дерев'яний макінтош, як той казав, і ще мобілочку туди, якщо то позвониш, там все, багачі так хоронять. А бідного як хоронять? Взяли, прийшли, отпівання зробили і тихенько понесли, тихенько зарили, закопали, і на цьому все. І ще питання, чи може хтось є, щоб прийшов, чи може й нема, люду нема, що прийшли в останню дорогу, випроводили його. Це тіло, тіло. А в багатого, багатого завжди. Все проплачено, все схвачено, і саме дорожчі священики. Саме дорожчі. І саме більше, а потім розказують, ми йому заплатили. Знаєте, ми були колись в Молдові в 13-му році, да? Ми жили в одній сім'ї, і чоловік, жінка і їхня мама. І вони кажуть, ми боїмося. Ми боїмося, що мама помре, ми її не зможемо похоронити. На похорон треба 4 тисячі доларів. Ви уявляєте? То тоді, що, скільки долар був? 4 тисячі доларів, 2 тисячі доларів попові, а остальне вже там розподілити, якраз в 4 тисячі входиш. Каже, ми боїмося, що вона умре. Я сидів і кажу, то хто і знає, до кого перше прийде. Може, мама ще вас буде ховати, хто її знає. Ви ж такого моліться трохи і думайте.
Але ж тут говориться про чоловіка, одного багатого, другого бідного, і приходить одинаково смерть. І як вже було сьогодні сказано, але духовна ще смерть є. Вот в чому діло. Фізична – це таке. Всі повмираємо, всіх нас положать і винесуть на цвинтар. Але духовно, от що далі відбувається. І нам тут Христос розказує через ці слова, що далі відбувається. Лазара на лоно Авраамова, багача кромешну тьму, де плач і скрегіт зубів, місце страждання, в пекло. Так Біблія говорить, такі слова, я не читаю зараз час. Але ж відбувається, зір остається, розуміння остається. Ти розумієш, що ти не там. Я пам'ятаю, як мене виключило і що зі мною було. До кінця я не можу сказати, але ж я знаю одне, що Господь не дав побачити там тунелі, ще щось там. Но я знаю і я розумів, що я не в тому вимірі, в якому я знаходився раніше. Я розумів своїм розумом, я понімав все. Але потім, коли відкрив очі, я все роздягнутий, мене обливають, там очнувся, вірніше, від болі в правій руці. Вони якось укола там, не знаю, дали, але тиску вже не було вже. Все. Але я дякую Богу, що Бог зберіг і дав життя, життя тут на землі з подостатком, а в вічності, якщо я буду правильно далі жити і поступати так, як мене учить Слово Боже, і вірити в того, хто за мене постраждав, я буду з ним. І я в це вірю, твердо знаю. В що вірив багач? Якщо взяти ім'я Лазар, це поміч від Господа, перекладається. А що думав багач? Що він багатий був, через що він попав в пекло? Ні, я вам скажу, Бог любить багачів і любить багатих людей, і Він їх благословляє, дає кошти, дає все, достатки. Але трошки треба дивитися по сторонах, хто біля тебе, хто нужденний. Отуди треба давати. Оце проблема. Ми часто і густо не хочемо давати. Ви знаєте, ми з жінкою і з дітьми <clears throat> їхали на цю Чорногорію, нас посилали, давали в Канаду, Німеччина, Польща, вивозьте дітей і все. Вивозьте, щоб навіть хлопців по вже совершеннолітніх самі служби вивели сім'ї, щоб цих таки вивезти. На тимчасовий захист. Я кажу, ну то давай поїдемо в Чорногорію, ми там 2 місяці от сили, 1,5 місяця побудемо, діти оздоровляться, покупаються, подихають цим повітрям гірським і оздоровляться, бо це дітям нашим потрібно, що для Юлії, що Русланові, що Лені. І кажу, і вернемося назад.
Брати дзвонять, з сім'ями виїхали в Канаду. Олексій, давай за нами, давай за нами, все, на постоянне жительство, ПМЖ, все оформляють, все робиться, все. Кажу, ні, хлопці, я родився в Україні, ми будемо вертатися. Але я кажу, ці бумаги затягнулись так, там служби не роблять нічого. Вони кажуть, полако, полако, помало, помало. Тільки обіцяють, але нічого не роблять. І так ми з документів Лениних не дождалися, посіли, помолилися і поїхали. Кажу, якщо депортацію вже вліплять або вернуть, там одна проблема, я вам скажу, і то серйозно. Якщо ти не турист і не заплатив по гривню за кожен день проживання в Чорногорії, то ти заплатиш на виїзді на кордоні по 40 євро за кожен день штрафу. Ну, ми пробули 7 місяців. Не багато, не мало. Посчитайте, скільки мені треба було. Але Бог нас і там вів, Бог нас любить, і ми молимося. І Бог давав хати, де ми жили безкоштовно. Від 200 до 800 євро в місяць треба платити. А Бог проводив. Бог давав харчі, Бог давав. Ну, я скажу, я поїхав, у мене 1500 євро в кишені було, туди поїхав. Пограничник питає, скільки вивозиш? Кажу, мільйони вивожу, 1500 євро. Він дивиться і не вірить мені. Він не вірить мені. Бо наші українці, які їдуть, то вивозять скільки? Чули по новинах, да? Мільйони, мільярди. Цей чоловік, який був багатий, він теж думав, що все йому належить, все. А як прийшла смерть, де воно ділося? З чим ти став перед Богом? Але він каже, та в мене 5 братів є. Треба смс-ку відіслати. Каже, відійшли, Аврааме, отче, сповіщення в вигляді Лазара, щоб він пішов в дім мій і засвідчив. В мій дім, не в чужий, а в мій дім. Щоб він прийшов і засвідчив, бо 5 братів має, щоб вони сюди не прийшли. Щось там, мабуть, дуже погано. Раз така розмова. Але Авраам полегшив йому турботи про свій дім. Він сказав, між нами і вами велика безодня, так що ті звідти не переходять, а від вас до нас не переходять. Не може. А священники кажуть, одмолимося. Кому вірить? До кого йти? Одмолимося. Один чоловік в Лебедях мені казав, Олексій, я ще до тебе прийду. Кажу, ти до мене не йди, ти йди до Господа, бо тобі Він потрібен, тобі потрібен Христос. А він каже, а що, не одмолять? Кажу, 100% ні.
Задумався. Випивши, але задумався. Тому ми маємо пильнувати, і ми не знаємо, як сьогодні було сказано, де бомба впаде чи ракета прилетить. Ми маємо пильнувати, як діти Божі, пильнувати насамперед за собою, за своїм серцем, духовний наш стан. Він залежить більше, як наш фізичний, який наш духовний стан, який наш духовний рівень, такий буде і фізичний, тому що Бог буде працювати. І вже було сказано, ми повинні віддати в руки Божі. Це не наше. Хоч ми живемо тут, да, хватає праці всякої, але ми не повинні забувати, що ми є віруючі люди, яких вибрав Бог, яких поставив на це служіння. І ходити там, де ти живеш, щоб був світильник, духовний світив на кожному місці, де ти проходив, де ти був, де ти жив. Тому хай Бог нас збереже, церкву збереже. Хочу сказати, продовжуйте піст і молитву. Хочу сказати, продовжуйте піст і молитву. Бо тому що там працює дух нечистий, дух диявола, а він і зганяється тільки постом і молитвою. Практикуйте це, раз ми хочемо перемоги для нашої України, перемоги для себе особистого, свого серця. Піст і молитва очищає, тому що так сказав Христос. Не відкидайте цього. І хай вас Бог благослове, береже ці тяжкі часи для України і для Божого народу. Моліться за церкви, помагайте, взнавайте, де є, хто помочі требує, хто потребує чого, а ми маємо давати. Давати фінанси, все остальне. І тратити свій час для слави Господньої, поки ми живі. Поки наше серце б'ється, поки ми дихаємо, поки ми ходимо, працюйте, щоб одержати вічності нагороду. Бо я не знаю. Я сьогодні радію, що я разом з вами і бачу ваші лиця. Ви просто не уявляєте. Я дякую Богу, що Господь благословив нас. Амінь.